Сума. Добрий вечір. Віддали останню шану. У Рівному сьогодні попрощалися із захисником України, лейтенантом Андрієм Люклянчуком. У березні цього року чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У. На жаль, життя військового обірвалося під час виконання бойового завдання у Херсонській області п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Українському захиснику назавжди сорок три роки. Вічна пам'ять та шана героям. Жахлива ніч. Рівненщина зазнала масованої повітряної атаки. Били по об'єктах енергетики, але під приціл ворога потрапили й житлові будинки. Після обстрілу область тимчасово залишилася без світла. Що розповідають очевидці та як виглядає місце прильоту у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це пан Микола. Він розбирає завали біля своєї літньої кухні. Там вибило вікна та пошкодило дах. Сам чоловік разом з дружиною в той час перебували у житловому будинку навпроти.
Кави якраз попив, перший зрив був. Я сказав до жінки, да, ну я закипячу, щоб каву попити, бо кажу, може, світла не буде. От я тільки кави попив, пару хвилин пройшло і вийшло. Оце все пострадало. Вікна тут всі повибивало. Треба мені до вечора залатати це все. А ще може відійти криша. Тому
Зазнало ушкоджень і майно пана Володимира. Чоловік проживає в будинку сам. На момент вибуху був у ліжку, саме прокинувся. Розповідає, все трапилося раптово. Коли прийшов до тями, то побачив, що в кімнаті багато скла.
Добре, що дорогі штори були, і два одіяла на мені <laughs> лежали. Там та комната, то прилетіли, пробили балкон і, і туди там залетіло. Кажуть, що треба накриватися. Звісно, краще було, щоб я там був. Думав, що пронесе.
Внаслідок удару Рівненської О В А ціллю ворога були об'єкти енергетики.
Під прицілом були об'єкти енергетики. Станом на ранок ми мали триста тисяч абонентів, які були відключені від мережі. Завдяки чудовій та злагодженій роботі працівників «Укренерго» та Рівнеобленерго, станом на дванадцяту нуль нуль всі абоненти заживлені до мережі. Також маємо ушкоджений об'єкт цивільної інфраструктури – це багатоквартирний житловий будинок, який знаходиться в передмісті міста Рівного. Там було вибито порядка тридцяти шибок. Станом на зараз роботи по відновленню тривають.
Людей закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укритті під час небезпеки. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Смерть на колії. Сьогодні близько третьої години ночі машиніст резервного локомотиву зателефонував до поліції. Чоловік повідомив, що у селі Великий Олексин на коліях між станціями Рівне та Обарів виявив тіло невідомого.
Поліцейські встановили, що загиблим є шістдесятиоднорічний місцевий житель. У померлого наявні тілесні ушкодження, характерні при наїзді потягу, зокрема ампутація нижньої кінцівки. За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті слідчий розпочав досудове розслідування. Обставини події встановлюються.
Про те, що на Рівненщині оголосили перший рівень небезпечності, про тарифи на нових парковках у Рівному та про те, куди спрямують п'ятдесят мільйонів гривень, які зібрали на благодійному заході «Добро на Різдво у Рівному», читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Отримав підозру. Заступника голови Дубенської районної ради підозрюють у зловживанні службовим становищем. Затвердили бюджет. Костопільська міська рада житиме у дві тисячі двадцять шостому році на півмільярда гривень. Отримав підозру. За даними Де Бе Ер, екс-очільник Дубенського лісгоспу та депутата і заступника голови Дубенської районної ради Олег Юркевич ймовірно завдав шкоди державному бюджету на майже три мільйони гривень. Яке покарання загрожує посадовцю та що про це кажуть у Дубенській райраді, в матеріалі далі.
Попався на махінаціях з деревиною. Днями депутату та заступнику голови Дубенської районної ради Олегу Юркевичу повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки для держави. Такі обвинувачення висунуло Державне бюро розслідувань. Претензії правоохоронці мають до роботи Юркевича на посаді очільника Дубенського лісгоспу, яким він керував у дві тисячі двадцять третьому році. Згідно із даними слідства, посадовець діяв в інтересах пов'язаного з ним підприємця, допомагаючи останньому економити на обробці деревини.
Керівник лісгоспу укладав договори з підприємствами з Волинської, Рівненської та Тернопільської областей, які здійснювали обробку деревини. Надалі вже оброблену лісопродукцію реалізовували зацікавленому підприємцю за заниженими цінами. Водночас така схема була не лише економічно невигідною для державного підприємства, а й суперечила вимогам законодавства.
У Рівненській обласній прокуратурі зазначили, що збитків для державного бюджету завдали приблизно на три мільйони гривень, а все тому, що вартість деревини значно занизили.
Згідно укладених контрактів, ем, Він продав розпилену лісодеревину за значно заниженою вартістю, ніж би продав таку деревину, коли вона була б у круглих, круглій породі. Крім того, зазначена філія під керівництвом директора і оплатила послуги по розпилюванню такого кругляку у дошку.
Прокурорка також додала, що банківські рахунки Олега Юркевича заарештовано.
Згідно санкції статті, частини другої статті триста шістдесят четвертої передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися діяльністю до трьох років і, крім того, з штрафом від п'ятсот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ми навідувалися на місце роботи Олега Юркевича. Там чоловіка не застали. Голова Дубенської районної ради Віктор Ковальов відмовився коментувати ситуацію без рішення суду. Пізніше у телефонній розмові зауважив, що ймовірний проступок його заступника трапився на іншій роботі та до райради відношення немає. Сам Олег Юркевич також відмовився від коментарів. Зауважив, що планує зібрати прес-конференцію та пояснити ситуацію. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
тридцять п'ять мільйонів гривень на заробітну плату працівникам міської ради. У Костополі відбулася остання цього року сесія міської ради. Без суперечок та обопільних звинувачень не обійшлося. За які гроші житиме Костопільська громада та на що витрачатимуть кошти, дивіться в матеріалі далі.
У Костопільській міській раді відбулася п'ятдесят п'ята чергова сесія. Під час виборів головуючого депутат Андрій Ткачук запропонував змінити кандидатуру Давида Дідуха. Втім, ідею чиновники не підтримали.
Рішення не прийнято. Прошу Давида Олександровича зайняти місце в президії.
Та на цьому дискусії не закінчилися. Андрій Ткачук виступив із пропозицією відкласти розгляд сесії на два тижні. Аргументував це тим, що порядок денний депутати отримали за день до засідання, тож не всі мали змогу ознайомитися із ним.
Чи можемо ми сьогодні голосувати за питання, які виносяться на сьогоднішню сесію? Ну, хтось їх взагалі е, читав? Ну, хтось читав проекти рішень?
Рішення депутати також не підтримали. Надалі обговорення викликав бюджет громади на наступний рік. Він складає п'ятсот двадцять три мільйони гривень. У цю суму заклали кошти на ветеранський простір та на програму додаткових медичних гарантій. На все це планують витратити по два мільйони. А ось тридцять п'ять мільйонів спрямують на заробітну плату працівникам міської ради. Це більше, ніж було цьогоріч.
тридцять п'ять мільйонів по міській раді – це сто десятий код заробітна плата.
тридцять п'ять мільйонів.
На, на шістдесят сім штатних одиниць.
Тобто на шістдесят сім тридцять п'ять мільйонів.
Да.
Окей. Значить, скільки в цьому році передбачено з урахуванням змін до бюджету?
З урахуванням змін до бюджету в цьому році м, двадцять сім, по-моєму, мільйонів.
Ого! То ми себе не обділили? Плюс сім мільйонів на міську раду на шістдесят сім штатних одиниць.
Ще тридцять п'ять мільйонів виділили на заробітну плату працівникам дошкільних навчальних закладів, яких у громаді налічується двісті двадцять осіб. У бюджеті також передбачено кошти на виробництво дронів, підтримки Збройних сил України та надання допомоги військовим частинам. Більшість пунктів бюджету проголосувалися із суперечками.
Ви зловживаєте.
Я не зловживаю, це ви зловживаєте.
Зловживаєте.
Я задаю конкретні запитання.
Наступне питання.
Опісля слова намагався взяти Сергій Ткачук. Депутат хотів поцікавитися, чому на зубопротезування військовим виділили лише сто тисяч гривень, але колегу Давид Дідух слухати не захотів.
Я маю право п'ять хвилин виступити.
Я ж не, не забираю у вас право. В різному.
п'ять хвилин виступити.
По суті питання.
По суті питання по бюджету у мене є.
Да. Вже проголосували.
По бюджету у мене, ще раз хочу, Давид Олександрович, мене цікавить, мене цікавить, мене цікавить.
Вже ж проголосували. Сергій, Сергій Михайлович, вже проголосували. Ваш час забрав Андрій Володимирович.
Ні, Андрій Володимирович забрав свій час, він не мій час.
Якщо ви говорите про тридцять дев'яте питання порядку денного, я надаю вам слово.
Довір. Довір.
Якщо ні, то їдемо далі.
Не тридцять дев'яте, мене, по, мене є по бюджету.
По суті питань в різному.
На останню у цьому році сесію завітали також батьки учнів ліцею номер шість. Вони просили, аби з цього навчального закладу не робили академічний ліцей. Бояться, що дітей молодшого віку нікуди буде водити на навчання.
Зрозуміли, що все-таки третій і шостий ліцей забираються під цю реорганізацію. Минулого разу, коли ми були у вас на сесії, ви нам пообіцяли про те, що шостий ліцей залишиться для мешканців Заріччя.
Депутатка Наталія Беляновська зазначила, що попри обіцянки колишнього В О міського голови, шостий ліцей все ж таки стане академічним.
Вам Давид Олександрович пообіцяв, і ви вцепились за цю ідею і повірили, то ви наївні дівчата.
Ну так, ми ж повірили, бо це ж наш голова могла сказати.
То я скажу вам, то ви наївні дівчаточка, бо у нас у вересні, одинадцятого вересня, коли у нас була сесія, приймалася стратегія розвитку освіти, за якою там стоячи, де Радислав небе неме, то отам я стоячи аргументовано пояснювала, чому ця стратегія розвитку освіти є сирою. І в цій стратегії розвитку освіти є те, що шостий ліцей є академічним.
Попри це, головуючий сесії Давид Дідух запевнив, що молодші класи продовжать навчатися у шостій школі і надалі. Зрештою, батьки залишили залу засідань без конкретного розуміння, яка доля чекає на навчальний заклад у майбутньому. Загалом за понад дві години депутати встигли розглянути більше сімдесяти питань. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.